Подумайте лишень про ці слова. Їх написали мученики просто з в'язниці, і вони, знаєте, задають тон усій нашій сьогоднішній розмові. Вони не благали про порятунок від болю. Ні, вони просили про силу, силу пройти через усе це з гідністю. Це справді щось неймовірне.
Вітаю! Сьогодні ми з вами зануримося в одну з глав книги мучеників Джона Фокса, а саме в історію про жорстокі переслідування протестантів у Нідерландах. І це, знаєте, не просто суха історія з датами та іменами. Це розповідь про таку віру, яка виявилася сильнішою за вогонь і меч, про переконання, що не похитнулося перед обличчям нелюдської жорстокості.
Отже, як усе почалося? Уявіть собі 16 століття. Світло Євангелія почало яскраво сяяти по всій території Нідерландів. Дуже багато людей наверталися до реформатської віри. І, звісно ж, це викликало просто шалений спротив. Папа Римський та імператор побачили в цьому пряму загрозу своїй владі і, недовго думаючи, розпочали надзвичайно жорстоку кампанію, щоб, як то кажуть, викорінити цю єресь. І масштаби, вони просто вражають. Тисячі людей загинули. Але за цими сухими, страшними цифрами стоять особисті долі, реальні люди, чиї історії чіпають найбільше. І саме на цих окремих свідченнях неймовірної стійкості ми й зосередимось. А тепер давайте від загальних цифр перейдемо до конкретних людей. Це ж не просто імена на сторінках старої книги. Це були чоловіки і жінки, які одного дня постали перед вибором – життя чи віра. І той вибір, який вони зробили, назавжди змінив історію.
Перша наша історія про вдову. На ім'я Венделінута її схопили. За що? Лише за те, що вона вірила в Євангеліє. Ченці всіма силами намагалися змусити її зректися своєї віри, але вона стояла непохитно.
І ось послухайте, що вона відповіла. Коли її знайома католичка почала вмовляти її: «Ну приховай свою віру, просто промовчи, врятуй собі життя», Венделінута процитувала у відповідь послання до римлян. Вона чудово розуміла, що віра – це не якась приватна тиха справа. Справжня віра, дарована Богом, вона просто не може мовчати.
Її доля, звісно, була вирішена. І ця, так би мовити, милість, удушення перед спаленням, вона лише підкреслює всю жорстокість і цинізм системи, яка вважала такий акт проявом співчуття.
А ось наступна історія, вона справді змушує зупинитися і подумати. Джайлз Тіллеман. У нього був абсолютно реальний 100% шанс втекти. Ну, будь-хто з нас, мабуть, скористався б ним, не вагаючись ані секунди. Але не він. І ось причина, ну, вона просто вражає до глибини душі. Людина, засуджена на смерть, більше хвилювалася про добробут своїх тюремників, аніж про власне життя. Чи можемо ми взагалі уявити собі глибший прояв любові до ближнього, навіть до ворога, як вчив Христос?
І навіть у свої останні хвилини він продемонстрував ту саму неймовірну стійкість. Він не боявся вогню, бо його надія була не в цьому земному житті. Свідки кажуть, що він зустрів смерть з таким спокоєм, який здавався майже надприродним.
Так, ці історії показують неймовірну особисту віру, але важливо розуміти, що це не були якісь поодинокі випадкові акти жорстокості. Ні. Існувала ціла система, машина, розроблена спеціально для придушення протестантизму. Давайте подивимося, як вона працювала.
Просто погляньте на цей перелік. Різноманіття цих методів показує, наскільки продуманою і систематичною була ця жорстокість. Тут мета була не просто вбити, мета була залякати, посіяти такий терор, щоб ніхто більше не наважився думати інакше. І знаєте, що цікаво? Влада боялася власного народу. Коли вони заарештовували когось дуже шанованого, як от Джона де Боскана в Антверпені, публічна страта могла спровокувати справжній бунт. Тому що вони робили? Страчували таємно. Його просто втопили у діжці прямо у в'язничній камері. Це вкотре доводить: тиранія завжди боїться світла.
57. Задумайтеся над цією цифрою. Це ж не просто статистика. У місті Валанс за один єдиний день було вбито 57 найповажніших, найвпливовіших жителів. За що? Лише за те, що вони відмовилися прийняти католицизм. Спробуйте уявити, яким шоком це стало для всього міста.
Але переслідування не обмежувалися звичайними громадянами. Вони сягнули найвищих рівнів. І, мабуть, кульмінацією всієї цієї кампанії терору стало вбивство лідера протестантів Вільгельма Нассауського, принца Оранського. Його усунення мало одну мету – обезголовити весь рух опору.
Отже, як це сталося? Вбивця Бальтазар Жерар отримав доступ до принца під абсолютно фальшивим приводом. Цікаво, що інтуїція принцеси підказала їй, що з цим чоловіком щось не так, але, на жаль, було вже запізно. Після обіду, коли ніхто нічого не підозрював, вбивця сховався і холоднокровно виконав свій жахливий задум.
Але ось що вражає найбільше – останні слова принца. Це були не прокльони, не слова ненависті чи жалю про себе. Це була молитва. Молитва за свою душу і за свій народ. Це так яскраво показує, чому його називали батьком свого народу. Навіть в останню мить свого життя він думав про інших.
То що ж об'єднує всі ці трагічні, але водночас надихаючі історії? Я думаю, це одна центральна тема – тема непохитного Богом даного переконання.
І ось тут ми підходимо до самої суті. Ці люди не просто терпіли, вони зустрічали смерть з радістю і впевненістю. Це не була якась людська впертість чи фанатизм. Це була глибока, непохитна впевненість у спасінні, дарована Христом. Віра в те, що смерть – це не кінець, а лише перехід до вічної слави. У реформатській теології ми називаємо це стійкістю святих. Віра в те, що Бог дає своїм обраним силу вистояти до самого кінця. І це, врешті-решт, підводить нас до головного питання. Що дає людині силу не просто померти, а померти з радістю за свої переконання? Історичні свідчення, які ми розглянули, кажуть нам, що джерелом була не їхня власна воля чи сила духу. Джерелом був суверенний Бог, який дарував їм віру і силу вистояти. І це питання, над яким, я думаю, варто замислитися кожному з нас.